Так, Нікітюк. Це племінниця? Вау! Я хочу сказати, що в розпиші коміка е, майже всі е, члени журі проходили через таке і зараз Ліся, твоє хрещення. Будь ласка, спілкуйся. Я зараз дуже переживаю. чесно. Давайте Давай, вас підтримаємо. Ну що, Анютка, привіт. Привіт. Ти дуже гарно виглядаєш. Так. Да. Моє сонечко, ти дуже гарна. Така гарна зачіска і такий костюмчик. Дякую тобі. І губи намалювала. Так. Да. А я хочу сказати, що ще схожа на лісу. Так. Да. Слухай, особливо в кадрі. Ви так схожі. Я просто не можу. Якщо можна порівняти, отак-от одразу два кадри поставити, Прям вилета Леся. <плес> Ти прийшла до нас з жартами. Да. Ти будеш читати жарти? Да. Ми із задоволенням їх послухаємо. Засікаємо хвилину, все по правилам. Удачі, удачі. Анют, весь зал тобі аплодує. Ми з тобою. Юра, Леся. Всі тебе підтримують. Всім привіт! Мене звати Анюта. Леся Нікітюк не просто моя тітка, а ще подружка, гарненька подружка. Леся жалілася, як їй було важко стати популярною. Тому я тут тепер будемо обидві жалітися. Леся теж вигравала гроші у розсміші коміки, але я їх витрачу набагато розумніше, обіцяю вам. Леся дуже часто викладає мене в свій інстаграм, але в мене одне, одне запитання. Шанона, де мій відсоток? Тья, де мої бабки? Тьотя! Де гроші? Тьотя. Анюта, ти молодець. Дві тисячі гривень ти вже виграла. І це вже мені здається непоганий відсоток, але я... Чомусь певний, що в тебе ще є жарти. Ти готова? Так. Да. Другу хвилину беремо. Добре. Поїхали. Увага чоловікамки хочуть познайомитися з Лесі. Я міняю Лесіний телефон на iPhone 15. Всі питання в лічку до Лесі. Ми з Лесі не їмо після 6-ї вечора, ми їмо після 12-ї ночі. Леса дуже добра. Вона завжди купляє мені чіпси. А ще Леса турботрова, Каже, що чіпси це шкідливо забирає і їх сама з'їдає. П'ять тисяч гривень. Вже твої Анюта. Анічка, скільки ти хочеш грошей виграти? Десять тисяч. Десять хочеш виграти, а куди ти їх потратиш? Це ж такі гроші великі для тебе. Е, я хочу для нашим хлопцям, які мерзнуть. Я їм куплю теплі носочки і теплі рукавиці. І ще, на що в мене залишиться 5 гривень, то я собі куплю телефон і куплю нормовильний дом з басейном, з батутом і настоящею собакою. Я так розумію, що до 5 гривень треба буде докласти мені. Пару мільйонів, чи що? А рафік тобі вже не настояща собака. Ну, У мене буде дві собаки. Ага, добре. До омріяної суми 10 тисяч гривень залишається е, розсмішити коміків один раз. Ти готова? Так. Да. Анют? Бажаємо успіху. Чула, що Леся стала ведучою року. і не поспориш. Ви побачили, як вона мене в садок веде, заходить і каже: Шановні вихователь, зустрічайте чарівну і неповторну анютку ваші обласки. Якщо до мене вчепляється у садочку, то я одразу кажу, хто моя тітка, і не тому, що вона відома, а тому, що вона може реально дати причуханки. Я дуже любила дивитися Орел і Решка». Бо я хотіла знати, звідки в мене будуть подарунки. Пропоную зіграти улюблену гру в моєї Лесі. Хто не сміється з моїх жартів, то й вонючка. Десять тисяч гривень виграє анюта Нікітюк. Анічка. А наша тобі та планшетка? Ти ще ж читати не вмієш. А там малюночки, так? Да? Так. Да. Покажи а там гривень. малюнки. Подивіться, як діточкам. Ага, там малюнки. Wow. Я піддивився у анюти е, в планшеті. Е, я так розумію, що ще десь 5 жартів залишилось. Ти готова піти на 20 тисяч гривень? Yeah. <laughs> ah. yeah. Давай, ми з тобою. Леся, ти в цьому шоу нічого не вирішуєш. Учасниця сказала, ідемо далі. Бажаю успіху! Я помітила, якщо листи до святого Миколая передають через лесу, то вони обов'язково збуваються, тому і так і роблю. Леся буває зла що у двох випадках, коли на неї сукня не налазить, і коли ця сукня з нею не злазить. Якщо Леся не хоче, щоб з нею знайомились чоловіки, то вона мене просить називати її мамою. А знаєте чого? А знаєте чого Я радка, ще не бере участь зверху? О, хто зверху, бо в нього зверху нічого нема, не росте. Ти цьому вже дуже давно. 20 тисяч гривень! Люда, ти молодець! Справа в тому, що в тебе залишається лише один крок до того, щоб стати переможницею. Добре. Готова? Е да. Анюта, чи є в тебе ще жарти? Є. Є. Ще два жарти. Ти хотіла 10, а вже є 20. Але я хочу продовжувати далі. Дивіться, два жарти залишилось, але в залі є її мама. Леся, я думаю, що ти її теж знаєш. Ліву, стріну, сидять. О, господи! <плес> та ж ще одна племінниця. Покрасниця моя. Можливо, мама щось підкаже. Анют двадцятка вже. Анюта. <плес> ти виграла вже плюс-мінус 500 чипсів. Да. Так, так, так. Анюта, я правильно розумію, що ти готова забрати 20 тисяч гривень? Так. Да. Ми тебе вітаємо! 20 тисяч гривень! Шоу у на біжоковіда новому Анюта, Нікітюк!